Демократизація – це не просто вибори, а відновлення правових інституцій, вільних медіа, партійної конкуренції, поділ гілок влади. Це говорить той Медведєв, який живе в країні, де повністю знищена опозиція, де вільні медіа виїхали, якщо вони ще збереглися, виїхали з Росії і транслюють десь там з екзилу. Це говорить Медведєв про партійну конкуренцію, де фактично знищені в країні абсолютно всі партії, а ті, які ще функціонують, там КПРФ, ЛДПР, це все фактично маріонетки сьогоднішньої влади. Тому, товаришу Медведєве, не тобі говорити по демократизацію, тим більше, що в цій країні, в якій ти живеш, переписується Конституція під одну людину, щоб він правив фактично вічно. Україна та Третій Рейх схожі за кризою ідентичності, нацистську символіку, незмінність влади, диктатури та деградацію економіки. Про економіку ми вже говорили, про диктатуру теж, бо це все ми розуміємо, звідки, як то кажуть, стирчать вуха. Це наратив російської пропаганди про те, що у нас не відбулися у травні 25-го року чергові президентські вибори, тому що в Україні військовий стан. Але російська пропагандистська машина це розцінює як узурпацію влади і диктатуру. Так, звичайно, українська влада не поточно не найкраща, і якісь певні замашки авторитарного управління ми це бачимо. Проте це не йде в ніяке порівняння з тим, що твориться і було створено на Росії, коли десятки років країною керує одна людина, один клан і, скажімо так, одне бандитське угрупування. А про схожість із Третім Рейхом, ну, скажімо так, якщо говорити про те, що дійсно твориться, то Росія, ну, якщо не калька, то, напевно, вже перевершила Третій Рейх за своєю цинічністю, підлістю, а головне за своїми варварськими вчинками. І ми це бачили, коли впливали жахливі факти про звірства російських окупантів на території Київщини, Харківщини і інших областей. Ми це бачимо кожного дня, коли починають говорити полонені українські військові, які повернулися з російських буцегарень, і вони розказують, як там з ними поводяться. Це порівняно з тим, як поводились нацисти у концлагерях із тими, кого вони туди ув'язнили. Тож Третій Рейх далеко не Україна, а Третій Рейх знаходиться отам на болотах за поребриком.